Давайте сьогодні подивимось, що тобі треба знати. Можливо, щось відбувається таке, що ти не знаєш, не розумієш, але тобі дуже-дуже треба це знати. Що це в нас? Як справи можуть йти не так, як тобі хотілося. Щось, грошова сфера може страждати, можеш ти транжирити направо і наліво, що призводить до якоїсь такої ситуації, <laughs> коли в нас немає стабільності. Час трішечки накопичити, зберегти грошову свою енергію, щоб вона примножувалась, не транжирити її на якісь моменти направо і наліво. Дев'ять кубків, оці ілюзії прибираємо. Якась ілюзорна от ситуація в тебе є. Можливо, ти витрачаєш на свої якісь хотілки дуже багато, і з тим самим іде потеря грошової енергії. Суд. Про що це в нас? Місяць. Вау. Будуть якісь перспективи, але треба подумати саме в плані грошової сфери, не транжирити її направо і наліво, ось дурень. Все-таки йдіть в нове щось, вивчайте, можливо, є якісь рядом можливості, ви не бачите, щоб заробити більше, перспективні можливості, ситуації. Вісім кубків, знову ж таки, ви в якихось знаходитесь ілюзіях, в якихось, можливо, емоціях, що ми не бачимо якихось можливостей, щоб примножити дохід, можливо, реалізуватись в якійсь сфері, щоб досягти десятки пентаклів, щоб досягти повноти, щоб заробляти стільки, стільки ми хочемо, а не стільки зараз маємо, що ледве вистачає на життя. Приймайте і не забудьте тицьнути на серденько для енергообміну.